Інструкція, як виживати без світла і бути завжди на зв'язку з інтернетом. Зараз це дуже актуально як в квартирах, так і в частних будинках. Тому показую на прикладі модема. У нас зараз модем підключений до живлення. Я беру, відключаю. Відключаю звідси штекер і дивлюся на блочку, що в мене є на блочку. На блочку повинно бути 12 вольт. Так, далі нам потрібно купити у провайдера чи, можливо, в якихось інших місцях, де продаються такі проводочки. Так, і приєднати ось плюс до плюса, мінус до мінуса. І ось тут до крабіків оцих теж зробити. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Так, якщо в когось є, десь завалялися ось такі блочки, можливо, з Т2, можливо, там з інших старих роутерів, які можна буде ось тут підрізати, і буде вам готовий ось такий шнурочок. Да, це було все дуже легко і просто, якби не одне но. Особливо в мене сталося так, що в мене роутер на 9 вольт, а ось тут на блочку написано, а модем на 12. А мені для того, щоб під'єднати до цих ось крабіків все разом, потрібно, щоб відповідало все і було 12 і 12. Тому, слава Богу, що у нас дуже розумні люди. І ось зробили такий мені переходничок. Ось, бачите, такий штекерочок іде на 12, да? А ми його зробили, впаяли сюди резистор і зробили сюди 9 вольт. Тому ми, коли будемо включати, у нас буде 9 вольт, а на виході буде 12 через резистор. Далі нам потрібен акумулятор. Радує те, що у нас в кожної людини, в кожній сім'ї, да, є машина, з якої можна зняти акумулятор і підключити до нього інтернет. Показую на прикладі те, що ми змайстрували. Ось я беру ось те, що у мене на 12 вольт. Під'єдную його до модема і підключаю плюс до плюса, мінус до мінуса. І ось бачу, що у мене загорівся модемчик. Але для того, щоб підзарядити акумулятор, нам ще потрібне буде зарядне устройство. Якщо ми будемо дивитися лише, верніше, ми будемо брати енергію лише для модема і для роутера, нам достатньо цього акумулятора на 5 днів роботи. Але все рівно він вийде зі строю і його потрібно буде підзаряджати. Підзарядити його можна зарядним до акумулятора. У мене є ось таке стареньке зарядне.
Яке вже є, зараз можна купити більш-менш сучасніше і підзарядити акумулятор, коли появиться електроенергія.